Привітик вам усім. Короче, довго я нічого такого не робив, але на то є свої причини. От, короче, є свої причини. Значить, що я хотів би показати? В общем, достався мені тут гіроскутер, скажімо так. Люди його вкрали, а я у них відібрав. <laughs> Скажімо так. От, і хочу з них, короче, зробити. Не хочу, а я з них зроблю вітряки двох типів. Один горизонтальний, один вертикальний. Щоб можна було порівняти. І абсолютно два одинакових мотора, і зараз на даний момент я їх тестую. Я вам скажу, ну, непогано. Доволі очень непогано. Зараз покажу, який мотор. І так, який моторчик? Значить, ось такий моторчик. От такої фірми. Не знаю, як правильно, чи так, чи так. В общем, отак. В ньому знаходиться 30 магнітів і отакий от ротор. На ньому 27 зубів. В 5 жил намотаний. Чесно, провод не міряв, не знаю який. Але тоненький, ну нічого. Висота 23 желіза. От. В общем, я його тестирую. Значить, такого зажав в патрон токарного станка другий мотор. Тут мені прийшлось зробити типу переходну шайбу. З трудом його виставив. Так, що в мене тут? Виходять три фази. Мост. Після моста в мене підключені, ну, йдуть підключені послідовно, верніше паралельно дві лампочки по 55 Вт, 12 вольт. І підключений амперметр і вольтметр. Отак от якось. І буду показувати, на яких це оборотах, коротше, все происходит. Так, ну, в общем, така система. Весь в проводах, ну нічого. Так, поїхали. Значить, запускаємо. Співає. Значить, дивіться, пішов невеличкий накал. У нас чуть більше 4 ампер і, ну, короче, почти, почти 4 вольта. І це у нас при оборотах 180. Так, ну що, підкрутимо. От, наприклад, такого. Ось так от, 6 ампер. І тут у нас 3, 6 вольт. Так, 6 вольт. Такий накал лампочки. І дивимося обороти. Так, 280, грубо говоря. 5. 285. Це 6 ампер у нас. І 6 вольт. Ну там плюс-мінус. Ділення на 1, на 2 вольта. Так, ну що, підкручуємо. Підкручуємо. Давайте до 8 ампер. Все, 8 ампер. Так, 12 вольт. Більше крутити не буду, бо лампочки згорять. Лампочки в повний накал. І дивимося, що в нас по оборотах. 476 оборотів. І це в нас стабільно 8 ампер і 12 вольт. Так, зупиняю, бо згорю, бо горять провода, коротше, тут у мене. Все-таки воно. А, аж тепло пішло. Мотор, до речі, я крутив вже, опробував, ну ніякого теплоотдачі немає. Ну, тут алюміній, розумієте? Алюміній він віддає все. Так що. Ну, такі показники, коротше, з цього всього в мене вийшло. От. Я хочу сказати такого. Що я хотів сказати? Як на мене, коротше, то я думаю, що для нього підійдуть лопасті десь в діаметрі 1,60 м. Більше не треба. Ну, це якщо ми говоримо про такі, так, звичайні лопасті. Ну, от. І на вертикальний, то, от, ну, коротше, вертикальний, горизонтальний я попробую зробити так, щоб уметаема площадь потока повітря була однакова. О, а тоді можна подивитися, чи як із них хто там себе веде, тому що говорить, що той хреновіше, то той краще. Ну, та це таке діло. Діло в тому, що <clears throat> якщо ви живете, наприклад, Скажімо так, у вас приватна власність, своя земля, ви можете собі дозволити поставити мачту і все, що завгодно. То, наприклад, у квартирних питаннях, якщо люди живуть в квартирах і в них є криша або балкон, тут уже не вийде щось видумати таке особо. От, тому вертикальний нібито більше підходить. Але ефективність його, звісно, буде менше. І це нормально. Але тут такий момент, що тут, наприклад, їх можна поставити 3-4 вертикальних, розумієте, і ви можете компенсувати ті потреби, які вам потрібно, наприклад, для опалення свого будинку. Або, наприклад, світло. Тому що я розумію, що ситуація <clears throat> на неньки не суперова, предсказуема, скажімо так, все по плану. О. Ну, в общем, кому цікаво, я зроблю відео, як виглядять вже самі вітряки. І поставимо їх на вітер, коротше, подивимося, що з них хто що може. А наразі в мене все. Лайкос. Думаю, в цьому році ще зустрінемося. Пока-пока.